Сік. То риба.
Хо-хо-хо.
Капець. Ну це більше всього, що щука. Яка досить непогана. Гамака пішов в дужечку, нуль два шнурочок. І помаленьку тягнути. Риба видно, що досить така непогана. Дуже даже непогана рибка. Ривочки робить. А, ну кайф. Досить такий, досить тоненький. В районі кілограма, може і побільше.
Хо-хо.
Ну кайф просто. На таку снасть тягнути. Просто кайфуля. Чітким ударом сіла.
По-любому щука.
Та щука, щука. Ну, типу, вона так. Ух, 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 розробляє.
Диви, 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 диви.
Ну, палка не для такої рибалки. Там стоїть в мене нуль чотирнадцять флюрокарбон. Вона, в принципі, може будь-який зрізати дванадцятий гачок. Звісно, капець.
Не піднімається.
Не піднімається, я її не можу навіть підняти, в принципі.
Ну, понятно.
Дуже хороша риба. Форсанути не можна, тому що нуль два шнур.
Ой-ой-ой. У-ху-ху-ху.
Ой-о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 й. Що вироблює? Ну, навряд чи я її, звичайно, візьму.
Та візьмеш. Хе-хе.
Головне не спішити, треба, щоб вона трошки устала.
Зараз вона виснажиться і підійде.
Да, ну, рибка. На таку паличку до чотирьох грам. Ну, це просто кайф. Ну, ще не піднялася вона ні разу. Правда.
Може, це трофейний окунь?
Ні, ну це не окунь, я думаю. Дуже схоже на щучку. І то таку. А, да, щука. О, хлопці, це щука. Там вище, ніж півтора кілограма щука.
У. Ой-ой-ой.
А там дуже хороша щука.
Диви, що робить.
Ну, виробляє страшне. Треба її чуть-чуть.
Та звідти ми її не візьмемо.
Дуже навіть непогано.